Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ой, у нас сьогодні шосте липня. Спека неможлива. Днем було сорок два на сонці. Вітру не було, зараз піднявся вітер, трошки стало легше дихати, на градуснику тридцять два. Вітерець трошки спасає своєю прохолодою. Ну, взагалі-то прохолоди як такої немає, бо дуже великий градус тепла. Ну, все ж таки трошки легше. Давайте зараз з вами розпакуємо невеличку розпаковочку і підемо полюбуємося красотою. Купила ось такий пакет, в пакетику дещо. Давайте розпакуємо разом. Зараз дуже жарко, тому я більше вживаю холодний кефір. Купила ось такий кефір два з половиною відсотки жиру, селянський називається. Вага, як завжди, дев'ятсот грам, мабуть. Да, дев'ятсот грам, ось не знаю, видно вам буде чи ні. Так, кефір. Молоко також. Молочко ось. Молочко також два з половиною відсотки жиру і дев'ятсот грам, мабуть, також. Зараз знайдемо, бо щоб... Ну так, дев'ятсот грам також. Зараз все по дев'ятсот. Сметанку купила. У мене сьогодні молочні, молочні покупки. Не зовсім молочні, ну, в основному молочні. Сметанка двадцять один відсоток жиру і вага чотириста грам. Ось така. Взяла густішу сьогодні, бо хочу приготувати зелений пиріг, а там треба трошки густішу. Ну, так готую я. Хто по-своєму, то не по-своєму. Ну, ви ж розумієте, що без солодкого, ну ніяк. Хоч щось та треба прикупити.
Пекти нема часу і дуже жарко. Коли щось спечеш, то тоді, то тоді самі знаєте, що дуже жарко в хаті. А зараз жара не потрібна. Жари хватає сорок два на вулиці, на подвір'ї. Трубочки із кремом. Ось такі. Шість штук взяла трубочок. І залишилися у мене ще в цій торбі вафлі ось такі. Отак буде видно гарно. Десертні називаються. Я люблю з коричневою начинкою. Ну, якщо білі, то щоб були обов'язково лимонні. Не молочні там, не сметанкові, а щоб були лимонні білі. А такі коричневі — це десертні. Є ще Артек, ну я десертні. Ну, були десертні, я їх більше полюбляю, тому купила їх. Так, тепер, тепер, тепер. Купила ось таку грудинку. Така нежирна, гарненька, пісненька. Бо я, як багато сала, ну ми не любимо таке дуже жирне. Тому взяла шматочок, беру цю фірму вперше. Побачимо, яка буде на смак, і будемо смакувати. Більше тут упаковки на ній, чим самої грудинки. <laughs> Так, масло закінчилося. Масло вже в нас іде сто вісімдесят грам. Білоцерківське, це сімдесят два відсотки, не реклама, покупка. Захотілося горіхів із фундука. сто п'ятдесят грам тут їх. І коштують вони сто сорок чотири гривні. І горішки мигдалю сто п'ятдесят грам також коштують шістдесят п'ять гривень. Масло шістдесят три, грудинка не пам'ятаю. Так, зараз скажу за покупочку, яка ціна. Оце кефір, сметана, молоко, трубочки і вафлі коштують триста сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Отакі покупки на сьогоднішній день.
Не догледіла, друзі, ще ж у пакеті на дні шматочок сиру ось. Ну, то ще завжди беру український. Отакий ще сир. Так що отакі смаколики, така молочка сьогодні, таке м'ясне і горішки. Отакі покупки сьогодні невеличкі. Ну, а тепер трішки квітів, друзі, як завжди, для вас. Рози цвітаються. Дуже жаль, деякі он одна, бачите, величенька розцвіла. Хости в порядку. Шикарні, больші листки, зелені, гарні. Вітер такий вітер колише, <laughs> але трошки спала жара, то легше дихати стало. Отакий, отакий квітниковий рай. <laughs> Ось так розцвіли мої петунії, друзі, на грядці. Вже їх кожний день більше і більше. Чорнобривці розцвітають, маки де-не-де залишилися цвісти. А ще як розцвітуть жовті чорнобривці повністю, буде красота. От так гарнюня. Приємно, радують нам, піднімають настрій квіти. В такий нелегкий для нас всіх час. Ось так, це петунії наші українські, не голландські, а такі. Де вже не де бур'ян появляється, треба прополоти. Ну нічого, з усім упораємося. Не все зразу.
Для вас, друзі, ці квіти дарую. Бажаю міцного здоров'я, настрою гарного. Бережіть одне одного, цініть, поважайте. Повага саме головне і здоров'я. Як є повага і здоров'я, то і приложиться все остальне. Отже ж гарні. Не можу я відійти від них, друзі. Стою біля них і все. Ногою ступаю, а телефон не знімаю з квітів, тому що такі ж гарнюні розцвіли. От така красота. Ну що, всім дякую, хто був зі мною. Захисникам подякуємо, лікарям. Хай їх всіх оберігає Господь Бог, а вам Божих рясних благословень, міцного здоров'я. Ну, як я кажу завжди, бувайте здоровенькі. Пока-пока, до нових відео.